Добрий день. Сьогодні ми говоримо про саміт Шанхайської організації співробітництва, який вчора завершився в китайському місті Тяньцзінь. Він проходив, як і очікувалося, з такою демонстрацією зібрання антизахідних країн. І, в принципі, так і анонсували саміт його організатори, китайське керівництво. І основна мета цього саміту, власне, і була показати, що Китай і країни, які він гуртує навколо себе, виборюють інший, як кажуть Китай, більш справедливий, багатополярний порядок. Це був ювілейний саміт, дуже великий за кількістю представництва, двадцять шість країн, десять міжнародних організацій. Він відбувався на тлі продовжуючих конфліктів, таких як конфлікт в Газі і російсько-українська війна, а також на тлі тарифної політики, якщо не сказати тарифної війни, влаштованої Дональдом Трампом, і це все зумовило ще більш таку підкреслену демонстративність цього саміту як зібрання антизахідних сил. За підсумками саміту була підписана Тяньцзінська декларація, затверджена десятирічна стратегія розвитку ШОС, визнано, що це дуже успішна організація, яка базується на саме принципах такого взаємовигідного співробітництва, поваги до суверенітету, невтручання, без жодного шантажу і диктату, притаманного західному світу, що підкреслювалося в різних промовах під час проведення цього дводенного заходу. Був підкреслений так званий шанхайський дух співробітництва як основа довіри між державами, які формують цю організацію. Ну і, власне, повторив майже ті самі гасла і очільник Кремля, який теж активно готувався до цієї поїздки. Президент Путін використав візит до Китаю і, зокрема, участь в саміті ШОС з метою подальшого подолання міжнародної ізоляції, що було не складно після саміту на Алясці з Дональдом Трампом. Було показано, продемонстрована можливість для Р Ф підтримувати рівноправні відносини з різними центрами сили, в даному випадку США і К Н Р. От, ну і, власне, Путін намагався легімітизувати воєнну агресію проти України як спосіб забезпечення власних безпекових інтересів і презентував в черговий раз своє бачення, викривлене бачення історії. двадцять п'ятий саміт ШОС до певної міри можна розглядати саме як відповідь тарифній політиці Дональда Трампа, і показовими в даному випадку були такі демонстративно теплі зустрічі лідерів трьох незахідних держав – це Індія, Китай і Російська Федерація. Напередодні події в Тяньцзіні китайські офіційні особи дуже багато уваги приділяли цій події, ну і, звичайно, під час самого саміту висвітлювали ці події в контексті саме такого успішного співробітництва між державами, які розуміють себе як рівних, не диктують якісь правила, а вибудовують взаємовигідне співробітництво. Саме про це говорив голова Китаю Сі Цзіньпін в промові на відкритті цього саміту і зробив головний акцент саме на традиційному такому традиційному орієнтирі ка ен ер та її партнерів. Це розбудова багатополярного світу, більш справедливого, який підтримує інклюзивність цивілізації, взаємне навчання і збагачення. Нагадаємо, що ШОС виникла як шанхайська п'ятірка всередині дев'яностих років для вирішення різних безпекових проблем, в тому числі і прикордонних питань, транскордонного наркотрафіку і інших викликів. І до неї увійшли до цієї п'ятірки Китай, Росія і три країни Центральної Азії – Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. До них пізніше приєднався також і Узбекистан. Наразі так звана родина ШОС нараховує двадцять шість країн. Це передусім десять держав-членів. Сьогодні це Білорусь, Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизстан, Росія, Таджикистан, Пакистан та Узбекистан. Є два спостерігачі – це Афганістан і Монголія, і аж чотирнадцять так званих партнерів по діалогу – це Азербайджан, Вірменія, Бахрейн, Єгипет, Камбоджа, Катар, Кувейт, Мальдіви, М'янма, Непал, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Туреччина і Шрі-Ланка. Тобто, дійсно, на саміт з'їхались представники багатьох країн, передусім Азії, І можна говорити про те, що представництво справді доволі широке, оскільки сьогодні ШОС охоплює близько шістдесяти п'яти територій Євразії і двадцять чотири, двадцять чотири відсотки території всього світу, включає сорок два відсотки населення світу, в тому числі дві найбільші населені країни Індію і Китай, формує приблизно тридцять відсотків світового В В П.
Ну і говорячи про досягнення, лідер ка ен ер говорив про те, що обсяг торгівлі за два десятиліття між державами ШОС досяг рекордних вісімсот дев'яносто мільярдів доларів США у двадцять четвертому році, що становить приблизно чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки від обсягу зовнішньої торгівлі ка ен ер взагалі. Ну, чи велика ця цифра, насправді, тут можна, так би мовити, висловити певні сумніви, але тим не менше цифри збільшуються постійно. І взагалі блок постійно таки зазнає певних змін. Зокрема, той факт, що в минулому році до ШОС приєдналась Білорусь, трактують як поширення його впливу на європейський континент також. Дуже широка, дуже широкий такий порядок денний був цього саміту. Це було і розгляд питань поглиблення економічної інтеграції, включно з пропозиціями, які висунула ка ен ер щодо створення банку розвитку ШОС, енергетична співпраця, зокрема зелена енергетика, використання відновлюваних джерел енергії, а також стійкість до кліматичних змін, збереження біорозмаїття і так далі. Водночас тривала нестабільність в Афганістані, який фактично належить до цього регіону, а також тривалі інші конфлікти, зумовили те, що питання безпеки, як і завжди, залишалися в центрі уваги. Зокрема, говорилося про дієвість регіональної антитерористичної, антитерористичної структури, так званої РАЦ, яка була створена в дві тисячі четвертому році з штаб-квартирою в місті Ташкент, а також на цьому саміті було оголошено про створення центру з запобігання е, наркотрафіку, е, який буде розташований в місті Душанбе. Е, ну, звичайно, що дуже така була е, помпезна організація цієї зустрічі, е, включно з запрошенням очільників міжнародних організацій, зокрема ООН, Антоніо Гутерреша. Було оголошено, що це є новий такий етап розвитку не тільки ШОС, а взагалі всієї світової системи. От, але до цієї події готувалися не тільки в Китаї, дуже активно готувалися в Кремлі. Зокрема, кремлівський диктатор Путін дав інтерв'ю для агенції Сіньхуа, новинної агенції, в якому він сказав, що, ну, по-перше, він, як завжди, представив своє альтернативне бачення історії, але говорив і про те, що ШОС є основою для формування в Євразії архітектури рівної та неподільної безпеки, саме стратегічна співпраця Росії і Китаю має його забезпечити, такий механізм. Говорив про значний розвиток співпраці між Китаєм та Росією, називав цифри Товарообіг до понад ста мільярдів доларів начебто зріс з двадцять першого року до от теперішнього часу, але насправді ці цифри не підтверджуються китайською статистикою. Цьогорічна програма була дуже широкою, як я вже сказала, різні питання розглядалися, а цікавим також є те, що дуже багато різних зустрічей відбулося напередодні і під час цього саміту, двосторонніх, тристоронніх, от, які нам цікаві, в тому числі з точки зору того, як висвітлювалися і обговорювались питання російсько-української війни. Зокрема, ми знаємо, що напередодні саміту президент Зеленський звернувся до прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді в телефонній розмові, попросив його підняти це питання під час зустрічі з Володимиром Путіним і донести українське бачення необхідності встановлення справедливого миру, довготривалого, довготривалого миру в Україні. Нарендра Моді прибув в Тяньцзінь одним з перших, ще до початку саміту, одразу по закінченню свого турне в Японію, стратегічний партнер Індії, і провів таку довгоочікувану зустріч з Сі Цзіньпіном. Це була дійсно довгоочікувана зустріч прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді і Сі Цзіньпіна, голови ка ен ер. Перший після семи років візит Моді до Китаю, після такого значного погіршення відносин, в тому числі через прикордонні сутички. Хоча насправді відносини почали покращуватися ще в минулому році, і відбулася така зустріч лідерів на полях саміту БРІКС в Казані в Росії. Потім розпочався робочий процес, діалог на рівні очільників ем зе ес і так далі. Напередодні саміту в Шан-, в ШОС в Тяньцзіні Ван І, очільник китайської дипломатії, відвідав Нью-Делі з триденним візитом в рамках турне Південною Азією. Але оця зустріч, яка відбулася, вона носила справді демонстративний характер, тому що все це відбулося на тлі погіршення, стрімкого і несподіваного погіршення відносин між Сполученими Штатами Америки та Індією. І тому багато таких картинок, які ми бачили, вони були доволі показовими. Двостороння зустріч, під час якої китайський лідер наголосив на необхідності такого танцю дракона і слона, як прийнято називати Китай та Індію, на співпраці між країнами, відновленні повноцінного діалогу і так далі. Так само показовими стали інші зустрічі, в тому числі зустріч Нарендри Моді з Володимиром Путіним.
І трьохстороння зустріч з Сі Цзіньпіном вже, на яку Моді фактично привів Путіна за ручку після того, як провів із ним сорок хвилин в лімузині російського очільника, обговорюючи якісь там двосторонні проблеми. Ну, тому вважається, що це було дійсно таке картинка для Трампа, послання, чітке послання непокори тарифній війни, яку влаштував Трамп щодо Індії, зокрема, і замість того, щоб відірвати Індію від Росії або Росію там від Китаю і так далі, ми побачили ось таке тристороннє єднання. На саміті відбулось багато важливих двосторонніх зустрічей, ну, зокрема, зустріч між прем'єр-міністром Вірменії та президентом Азербайджану, в дуже такому позитивному руслі. Було зроблено велику кількість заяв в руслі тих наративів, які підготував Сі Цзіньпін, про таке співробітництво широке, про багатополярність, про рівність, про справедливість і так далі. Зокрема, про це говорив президент Казахстану Токаєв, так званий президент Білорусі Лукашенко, лідери інших країн Центральної Азії та інші. Нам цікаво, які пролунали заяви, щоб згадували Україну. Ну, передусім, це, як я вже говорила, заяви Путіна, який повторив фактично те, що він напередодні сказав агенції Сіньхуа, про те, що так звана криза в Україні виникла через напад, не через напад Росії, а через державний переворот в Києві, який влаштували західні країни, які хочуть затягнути Україну в НАТО, що є неприпустимим для Росії. Ну і далі все те, що ми і так добре знаємо, про державний переворот, от, усунення від влади Януковича і все таке інше. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів зустріч з Путіним, під час якої згадав війну в Україні і нагадав, що Туреччина продовжує здійснювати багато зусиль для справедливого та міцного міру в Україні і що Туреччина чекає в найближчий час очільника Кремля в Стамбулі для продовження такого діалогу. Так само під час переговорів індійсько-російських Нарендра Моді наголошував на тому, що Індія підтримує абсолютно всі мирні зусилля, які різні сторони зараз намагаються влаштувати для встановлення миру, повторив свої мантри про перемогу дипломатії і так далі. Знову ж таки, тут ми не почули щось нового, от, але закликав до, до якнайшвидшого припинення конфлікту, знову ж таки, як сказав Нарендра Моді. За підсумками роботи цього саміту було ухвалено стратегію розвитку ШОС до дві тисячі тридцять п'ятого року і Також була прийнята Тяньцзінська декларація, в якій згадувалось багато важливих моментів, ну, зокрема, про заснування Банку розвитку ШОС. Були засуджені такі дії, як удари США та Ізраїлю по Ірану, були засуджені терористичні атаки, в тому числі на територіях Індії та Пакистану. Був пролунав заклик до припинення вогню в секторі Гази, була висловлена підтримка зусилля міжнародної спільноти щодо забезпечення миру в Афганістані. Ну і багато таких заяв не тільки безпекових, а й тих, що стосуються подальших реформ світового устрою та управлінських структур. Наприклад, заява про необхідність адаптувати ООН до сучасних реалій світового порядку. Але в тексті декларації відсутні згадки про Україну, про російсько-українську війну, що насправді може свідчити якраз про певний провал зусиль Путіна, тобто про відмову учасників саміту підтримати оті наративи, які він підготував. І тому ми можемо вважати, що відсутність згадки про Україну насправді це для нас добре, тому що російські наративи про спровоковану Заходом і так далі, значить, війну, якої Росія начебто ніколи не бажала, вони не отримали підтримки іншими учасниками цієї події.